Єдина, палка, гаряча, солодка, жадана, радісна, захоплююча, грайлива, ніжна, казкова, безмежна, вічна.
Наскільки сильна ця любов?
Де вони вперше зустрілися?
А чи знають наші діти все один про одного?
А скільки дітей вони хочуть мати?
А коли почалось їхнє кохання?
У вас може виникнути стільки ж само запитань або навіть більше.
Отож, слухайте нашу історію.
Ця історія мала початок в різних місцях та часі. Це була майже інша реальність. Це історія нашого кохання. У файному місті Тернопіль, як співали брати Гадюкіни, та й всі про це знають, що місто файне, народився він, якого назвали Віктор. А у славетному місті Львові народилась вона, яку назвали Наталія. Росли вони безтурботно та радісно, їх розділяв час та простір, і вони навіть не здогадувались про існування одне одного. Наталія вчилась у школі, як і усі діти, була одною з найкращих учениць в класі та у школі.
В школі мені подобалося все: і навчання, і різні гуртки, і проводження часу з друзями, і взагалі вся атмосфера. Згадуючи школу, я згадую тільки все одне хороше.
Віктор також вчився у школі, але він не був в такому захопленні від школи.
Ну, в загальному я не був аж таким суперучнем, так, вчився як попадало, під настрій. Раз таке було, що ми з моїм другом лезвіями стирали оцінки в табелі і ставили інші, але тільки батькам не розказуйте.
Наталія не обмежувалась школою.
Ходила і на танці, і на фортепіано, відвідала музичну студію, ну, музичну школу, це була у нас така студія.
А Віктор любив трансформерів і колупатися у магнітофоні, колонках, фотоапараті та всякому іншому.
Часто бувало, що розкрутив якусь річ, скрутив, а деталей бракує. Або лишні. Ну, в основному стандартна ситуація для хлопця.
Вчився в музучилищі, грав на скрипці. Батьки мене заставили, чи заставили мене батьки, ну, тобто якийсь один з двох варіантів. Музика мені подобалася завжди, бо пам'ятаю, що зі школи часом якісь пісеньки писалося.
Якось Віктор, дякуючи своєму брату, мав можливість познайомитись з людьми, якими керував отець Дон Боско, який вже давно помер, але керував він ними, звісно, з неба.
Одним словом, я пішов до них, так як мій брат, я подивився, що вони займаються там з молоддю, класно там так бавляться, літом взагалі супер, мені це сподобалось.
І тоді поїхав він вчитися до різних далеких та цікавих місць. І сталося так, що вона також познайомилася з людьми, якими керував отець Дон Боско.
В 9 класі якось так випадково сталося. Я проїжджала по вулиці Личаківській маршрутці і побачила там такий велетенський напис «Ораторія». Я навіть не знала, хто такі аніматори. Ну і я пішла, мені стало цікаво, цілий рік я вчилася, майже не пропускала ні резюмів, ні курсів. І потім я кожен аніматор чекала свого першого літа.
І тоді прекрасного липня 2006 року вперше зустрілись Віктор та Наталія.
Я як прийшла, помітила там дуже гарного хлопця. Я в різних людей питалася, хто він, мені було цікаво. І
Ми були разом на так званих веселих канікулах, і в цей час, ну, нічого такого ніби не було, але і було щось таке.
я хоч і була ще маленька, але я вже тоді почала відчувати якесь таке дивне почуття, навіть не знала, що це таке.
Але щось там тьохнуло, якась маленька іскорка, вогник.
Одним словом, я закохалася <laughs> з першого погляду.
На протязі всього цього часу Віктор та Наталія думали одне про одного. Він залишив донів, бо його не покидало відчуття, що має щось трапитись. Вона ж завжди чекала його.
Мене як магнітом тягнуло до неї. Оце почуття, яке я ніколи не відчував, я навіть, можливо, не знав, що це таке, але це було щось таке, яке тримало.
І тоді так час проходив, роки проходили, і я зрозуміла, що все-таки я дійсно закохалася.
Через там 5 років, пройшло не багато, не мало, а 5 років,
І якось прийшов такий вже час, вже пройшли роки. Я вирішила, що треба якось то чи сказати, якось чи що. І ми переписалися по скайпу.
одна фраза, дякуючи одній фразі, скажімо так, оця іскорка, яка від 2006 року була десь там, вона вибухнула, взірвалася і все почалося.
І цей вогонь запалився від одного речення.
І якось так в розмові вимушено я написала.
Знаєш, а я в тебе колись була закохана.
Так, я пам'ятаю цей момент, коли я тебе колись кохала, я тебе теж. Якраз дякуючи скайпу, ми Зрозуміли.
Що це кохання. Кохання, яке подолало 5 років відстані, різних ситуацій, і все залишилось коханням, яке ставало щоразу сильнішим.
Після того, через пару днів, так, через 2 дня, так, ми зустрілися.
Через два.
Вони зробили вибір, почали пізнавати ближче одне одного, наверстувати 5 втрачених років. З кожним днем вони розуміли, що вони створені один для одного, що їхнє відчуття їх не підводило, що вони є одним цілим, що вони найрідніші одне в одного, що у них одна душа на двох.
А мені коханий на освідчення грав на скрипці. Гарно, ні, я так гарно пісеньку написав.
Позорився. Я полажав на скрипці.
І мені...
Я не запам'ятаю, що я там полажав.
Грав.
Маленька іскорка, яка тліла довгі роки, спалахнула полум'ям великого кохання, початком нової сім'ї.
А він мені подарив ось таку книжку. Бачите? Це коханий мені подарував. Сказав, що він мене завжди кохав. І я погодилась вийти з ним заміж, тому що я його дуже кохаю. І ми двоє зрозуміли, що ми всі ті роки кохали один одного і нарешті можемо бути разом, і можемо дружитися і провести все життя разом. І зростати в нашій любові кожного дня все більше і більше.
Це не кінець розповіді, це тільки початок довгої, цікавої, наповненої коханням, радістю, посмішками історії кохання однієї душі у двох тілах. А ви залишайтеся з нами, і ми продовжимо з розповіддю кохання. Ця історія буде продовжуватися довгі-довгі роки.
Цілий рік, як я була в 2000... Так, от ви вирішите. Зараз. То мене комар вкусив. Мій красунчик. Передівся. А, ви мене вже знімаєте, боже. Мене видно серед
Я не.
Але ні, не видно.
верби?
Ні, ні, ти так збоку.
А.
Так, щоб ти за неї не ховалася.
Отак от.
Ні, руки ти.
Зараз я заправлюся.
Мама мія. Все, Наталь, ти в кадрі.
Я в кадрі. Так, добре. А, ні. <laughs> Добре, чекай. То що, ви ще знімає мене камера?
У вас може виникнути... У вас.
Все буде гаразд.
І що ви, і ми щасливі були. Тепер смійтеся, не смійтеся, я буду серйозний. У вас може виникнути.
А, та видно, як я лівчик поправляю. Отож, слухай.
Шановні співвітчизники, я радий вітати цю молоду пару. Хотів собі завести таку шевелюру, як в негрів 70-ті роки в Америці. Але не вдалося. Не куріть там без мене, зараз підійду. О, ні, там камера, <laughs> мені соромно. З вигляду він гарний, а зараз пробуємо ще його на смак. Смачний близь Ейвон.
І якось так в розмові, щось якось так зав'язалася розмова. І я
Як класно!
Барс! Та Барс, іди сюди з тою палкою!
Він зараз вернеться.
Барс, та сюди, сюди!
Але в тебе язик довгий.
Тримати так?
Та-та.
Завжди кохав і кохає все більше, опустити.
Все, і, значить, сьогодні наше весілля, дорогі гості. Там можна пиво взяти і солодкі, солодкі таке. Будь ласка, зайдіть. Не виходьте далеко, бо там якийсь поїзд їздить, олені бігають, рисі кусаються. Та, смачного.